Всім привіт! З вами Рома, і ви на каналі Don't Like Don't Look, і це вже друга частина розпаковка посилок з AliExpress. У мене сьогодні ось така здорова посилочка і ось така трохи менша. Я думаю, відео буде цікаве. Якщо вам сподобалось минуле відео або сподобається це відео, все пишіть в коментарях, підтримайте мене лайком та підпискою. Почнемо, напевно, з такої великої. Беремо ножичок і починаємо нашу розпаковку. Що це в нас? А це у нас ось така сумка. Ось така дорожня сумка. Ось так вона виглядає. Трохи оранжева, спорт, все таке. Ось така дорожня сумка. Вона навіть не влазить в кадр. Якщо комусь сподобався якийсь товар з цього відео, то під цим відео будуть всі посилання на ці товари. Йдемо далі. І наступна посилочка. Ну, я думаю, що в цій одній посилочці буде декілька других. Так. Так воно і є. Ось куча, куча різного всього. Почну, напевно, з оцих двох, тому що я це вже догадуюсь. Що це? Я догадуюсь, що це, тому я думаю, ви теж, якщо дивились минуле відео, так, це знову мікрофібра, тряпочка для екранів. І е, друга також та сама мікрофібра. Все зрозуміло, все понятно. Ідемо е, далі. Так. Хочу ось цю маленьку, вона дуже тоненька. І я не пам'ятаю, що тут. Ага. Це ось такі мотузки, які відблискують світло. Можна на автомобіль клеїти, можна на велосипед, на мотоцикл, все. Як ви бачите, світло, воно отражаюче. Дуже прикольні. Е, також посилання буде все в описі. У мене це не перші. І там різні кольори є, тому переходьте по посиланню, якщо комусь потрібно. Так, давайте візьмемо оцю. Цікаво, що у нас тут. Пінопласт. <laughs> Ви думали, що мене надурили і дали тупо пінопласт? Ні. Це в нас скло на телефон. Захисне скло на телефон. І що саме цікаве, приїхало воно ціле чи ні? Так. Ціле. Це дуже добре. На мій телефон.
Ось таке скло. Нарешті буде скло, тому що в мене вже трохи проблемки з телефоном. Треба було скло, я його замовив. А також йде в комплекті дві ось такі ось тряпочки, волога і суха, для того, щоб спочатку протерти екран і тоді вже наносити скло. Це дуже класний товар. Нарешті я його дочекався. Йдемо далі. Ось такий ось жовтий пакетик. Дивимось, що у нас тут. Так, в одному пакетику другий пакетик. І це в нас, ага, це в нас спонжик. Це в нас ось такий спонжик для макіяжу. Напевно. <laughs> Ось такий спонжик. Отак, на палець, на два пальці, на один. Оп, і пішов собі обличчя красити. М'яка, удобна, недорога, для чогось підійде. Йдемо далі. Ось це теж щось цікаве. Давайте подивимось, що в нас тут. Ага. Це в нас ер ге бе світильник ю ес бі. Хто не знає, хто знає, зараз покажу, як це працює. Беремо так, достаємо. І коли немає світла, либо до компа, ось у мене повербанк, беремо, вставляємо. Оп. Включаємо повербанк і ось він світе. Ну, доволі непогано світе. Тут ер ге бешка. Можна його отак от гнуть, можна вигибати, як вам зручно. В принципі, така штука дуже допомагає іноді. У мене вже вона не перша, тому рекомендую. Далі, ось такий ось пакетик. Він теж якийсь дуже легкий. Нічого не, не можу я там нащупати. Відкриваємо і тут. Що у нас тут? Оу! Я зрозумів, що це. Це ось такі напальчники для ігор в телефоні. Дві пари я замовив з червоною полосочкою. Ось такі. Тому що я граю в ігри на телефоні і буває, що пальці дуже погано ходять по екрану. Тому кажуть, що ось ці ось напальчники, вони дуже-дуже допомагають. Спробую, надіюсь, все буде добре і вони мені поможуть. І йдемо далі. Два таких теж дуже тоненьких пакетика. Подивимося, що у нас тут. Так. Ага. Перший пакетик. І це ось така пімбочка. А саме заглушка для Type-C розйому.
Ось так воно виглядає. Беремо телефон, щоб не забивався Type-C розйом. Ми беремо цю заглушку і отак вставляємо. І тоді не буде нічого забиватись. У мене немає бамперу, тому він трохи випирає. Але якщо у вас є бампер, то воно взагалі ідеально стає. Йдемо далі, теж пакетик дуже тоненький, взагалі не зрозуміло, що всередині. Відкриваємо і що це у нас таке? А це наліпки для манікюру. Ось такий ось візерунок, якісь надписи. Там різні є малюнки. Ось так воно виглядає. Так, і в нас залишилося два пакетика. Почнемо, напевно, з цього, з правого, і потім відкриємо той. Це вже щось тут нащупується. Щось тут цікаве, надіюсь, єсть. І так, так, це Лего. Конструктор Лего, де по інструкції можна зібрати ось таку фігурку. Ось таку фігурку. У мене дівчина захоплюється таким, їй подобається, вона збирає колекцію, це її обрадує. І остання посилка на сьогодні, теж такий пакетик невеличкий. Відкриваємо і дивимося, що у нас тут. Хоп. А це в нас ще одне Лего. Тут уже в пакетику. Там було просто резинкою скріплено, а тут прямо в пакетику. А це у нас ось такий ось лис із мультфільма. З якого мультфільма можете написати в коментарях. Теж ось такий ось конструктор. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам подобається така рубрика, пишіть в коментарях, підпишіться на мій канал, поставте лайк, і я буду розуміти, що вам така рубрика підходить і подобається. Я всім дякую за перегляд, всім пока.